Цього пам'ятного дня збираються усі ветерани та родини загиблих для вшанування учасників бойових дій, які з честю виконували свій службовий обов'язок в горах Афганістану та на територіях інших держав. Учасник бойових дій Сергій Старовойтенко говорить, що йому б дуже хотілося, аби такі подвиги не забувалися та цінилися. Також чоловік вважає за потрібним долучати молодь до таких пам'ятних заходів, аби вони знали свою історію.
Приобщение к мол- молодежи э, к таким мероприятиям, это говорит о том, что э, воспитываются традиции, воспитываются понимание к тому времени, э, к патриотизму нашей Родины.
На початку концерту до усіх присутніх з вітальним словом звернувся виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко. Також Сергій Григорович нагородив подяками та квітами учасників бойових дій.
Куди б не закидала доля наших земляків, яким довелося брати участь у миротворчих операціях, вони завжди чесно і сумлінно виконували військову присягу. За хоробрість, військовий професіоналізм, надійність і благородство вони заслужили щиру подяку і примножили авторитет України як країни-миротворця.
Того дня в Палаці культури металургів усі згадували ті важкі роки та всіх загиблих бійців. В залі лунали бойові та душевні пісні.
Ходим, прощайте, горы, вам видней, какую цену мы платили.
Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Сквозь окопы я бегу к тебе. Губы шепчут: Господи, спаси. А там в небесах опять друг друга сможем мы обнять. Мы не погибли, мы просто ушли, просто ушли в небеса.
Головним бажанням для усіх військових залишається, аби якомога швидше закінчилася війна на сході нашої країни і щоб наші захисники повернулися додому живими та разом із ветеранами відзначали перемогу, говорить Олексій Лоза.
Я бы хотел, да, поздравить наших всех, в первую очередь это наших афганцев, вот, э, участников боевых действий в Югославии, в других горячих точках, э, наших э, участников АТО.
С вот этим праздником, ну, вот, вывода войск э, с Афганистана и, естественно, чтобы быстрее закончилась вот наша война.
Також Олексій Лоза із задоволенням поділився своїми враженнями від святкового концерту.
Концерт очень прекрасный, хороший. Спасибо вот, э, руководителям, спасибо тем, кто организовал это дело. Очень было приятно, интересно, э, захватывающе. Море удовольствия получили.
У повсякденному житті всі ми маємо допомагати і підтримувати ветеранів війни, а особливо інвалідів війни і сім'ї загиблих наших бойових побратимів. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих тих, кому довелося воювати в чужих країнах.